Всім привіт, доброго ранку. Ми з Леночкою вже прийняли душик. Зараз будемо прибирати в домі, е, робити всі свої справи. Сьогодні у мене буде урок по нейрографіці. Дуже чекаю його, дуже цікаво, який він буде. Онлайн урок. Е, дуже давно хотіла по... прийняти участь, і ця можливість у мене таки сталася. Е, ну, зараз поприбираємо. Потрібно ще буде сходити в магазин, але не знаю, можливо, я попрошу маму Люду. Е, ну, подумаю ще <laughs> над цим, як краще зробити, тому що я, мабуть, не встигну. Перестелю постіль, попилососю і, і помию підлогу. Сьогодні особливо такої роботи ніякої нема. Ну, тут я вже поприбирала на столі більш-менш, повитирала пилючку, тому так. Дуже хочу вже ремонт в цій кімнаті змінити щось, бо вже набридло одне й те саме, і тим більше Леночка постаралась над тим, щоб е, зірвати кусок обоїв, тому хочеш не хочеш, треба робити ремонт. Але це добре, бо ми з чоловіком планували його. Лена, ти спать будеш? Ти спать будеш? Доця. Зараз будемо готувати супчик гороховий. Для цього нам треба спочатку почистити овочі, тому вперед. Морква, цибуля і картошка. Почистю, а потім ще хочу зварити рис. Я люблю, коли в супчику дуже багато моркви. Не знаю, мені це дуже подобається. Він такий жовтенький, красивий. Так.
Сьогодні такий день, трішки дощик, але нічого, все одно дуже такий непоганий день. Я почала малювати малюнок з нейрографіки. Сьогодні хочу його закінчити. Якщо закінчу, то покажу вам, який він вийшов. Дуже така тема цікава. І добре, що можна онлайн працювати і навіть не виходячи з дому. Зараз дуже популярні уроки онлайн, тому що люди не завжди можуть прибути в той населений пункт, де проводиться урок. Або там, наприклад, як у мене, що в декреті. І така ситуація, що хочеться, але не можу, наприклад, кудись поїхати. То дуже навіть зручно. Думаю, я думала собі показати вам, що в мене вийде, а тоді думаю, якось давно я вже з вами не готувала разом. Хочеться, наче зняти вам. Вже аж скучила. <laughs> От. Розповім вам трішки, як пройшов мій день, точніше проходить. Я думаю, буде вам цікаво. З Лаки сьогодні гралася. Вона молодчинка така. Сама навіть то вона завжди, як я їй там, ну, засипаю їсти, вона завжди сама перша вибігає з вольєру, щоб бігати. А це прям не вибігала, поки я їй не сказала, що можеш іти. Цибуля попала в око. Ну, победитель по жизни. М. Ужас. Це просто я. От хочеш зробити щось добре, завжди виходить, як завжди. Так. Що особливо готувати не буду, зроблю рис і зроблю, як його, скажіть, я скажу трішки. Зроблю рис і супчик гороховий. Буде ситно і смачно.
Все буде добре, інакше ніяк. Тільки так, тільки так, тільки так. <laughs> Вчора був такий ефірчик класний. Я прям в захваті була. Співали з вами, розмовляли. Я люблю такі моменти, коли, ну, мені цікаво так, коли ви активні. Дуже приємно це все. Якось незвичайно. Дуже люблю вас, кожного із вас. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу активність, за ваші лайки, перегляди. Мені дуже приємно, коли відео заходять або трансляції, і вам це подобається. Я стараюсь тоді більше розвивати цю тему, тому що бачу, що вона потрібна вам. До речі, хто завів собі щоденник бажань? Будь ласка, відпишіться в коментарях. Так, я зараз буду мити овочі, а потім буду з вами нарізати. І так, на вогонь поставила сковорідку і кастрюльку з водою. І зараз буду нарізати, терти свої овочі. Гарненько їх вимила і нарізаю. Я зразу зроблю підсмажку таку, протушу овочі і для супчика, і для рису. Дуже, до речі, хочу собі спробувати кавоварку капсульну. Саме це, що капсулки купляються.
І воно прям само робиться. Я побачила відео одне в одного блогера, і мені так зацікавило мене, мені так сподобалось, а по цінам воно виходить, ну, так само майже, якщо зерно нормальне купити, то воно майже так само виходить. Тобто, ну, яка різниця? І воно якось так, ну, смачніше, вона якась, наче виглядає краще. Не знаю. Хто, можливо, пробував, то напишіть мені. Можливо, в когось є, напишіть мені відгуки. Бо я, ну, ніколи не пробувала каву із капсульної кавоварки. Наливаємо трішки олійки і тремо морковку. Ну, ви зрозуміли, як це робити. Ось така у нас цибулька смажиться. До рум'яної скоринки ми її смажимо, потім ми додамо моркву. Я одразу моркву не додаю. Я люблю, щоб цибулька гарненько просмажилась. Вона тоді буде варитися, якщо зразу додати. І тоді ми додаємо моркву. Знаю, як то, а я люблю і в рисі, і е, у супчику, щоб було багато моркви, щоб був такий жовтий колір. Тому е, для супчика горохового я протушую овочі, ну, тобто цибулю і моркву е, у, на сковорідці, тому що вона краще тоді віддає свій колір. І додаю трішки цукру. От. І, ну, для плова я взагалі завжди протушую, тому що він тоді не такий смачний, і плов любить, щоб він був, ну, не пісний, не без, не без олії. О, а потрібно, щоб він чуть-чуть жирненький був. Бачите, мій малюночок <laughs> з нейрографіки. Я на нього прям милуюсь. Спочатку дуже не подобався, прям хотіла закинути, не хотіла взагалі його робити. А потім, коли вже почала, почала вимальовувати е, ці всі лінії, то мені дуже сподобалось. Я прям не можу на нього намилуватися. І мені здається, так і в житті. Спочатку нам не подобається, ми отвергаємо, а потім ми прям задоволені результатом і щасливі. Ну, я для себе висновок зробила, що головне не кидати, а йти, йти, йти. А потім уже буде результат. Додаємо нашу морквочку. Цибулька підсмажилась. Ви подивіться, яка вона яскрава, соковита, сочна. Ну, це просто. Я так люблю цей колір, мені взагалі дуже-дуже подобається. Ми все добре перемішуємо.
І додаємо спеції, які я вам зараз розповім. Ну, перше, що я казала, це трішки цукру. Чули цей звук? Блін, я не знаю, це просто ужас. У мене впала банка з льоном. Зараз вам покажу, як це виглядає. І то я вже собрала більшу частину. Хто по житті победитель? Я. Я. Як вона туди впала? Я не знаю. Блін, ну чого? Ну коли я вже буду робити без косяків? Нормально, як всі люди. Ну, буду прибирати. І так, дубль два. Додаємо трішки цукру. Буквально ложечку. Додаємо сухий чесник. Можете і звичайний, без, без різниці. І спеції. Приправка, яка вам подобається. Я додаю дванадцять овочів, я змішую з польською, також овочевою, і все. Там, ну, воно смачно тоді. І все. І тушкуєте. І буде дуже смачно. Трішки відсипала підсмажки на суп і е, висипала про, промитий рис і підсмажую це все. Наш ароматний супчик я додала трішки приправи, дванадцять овочів і горох. Хай вариться. Сюди зараз до рису додаю водичку. Гаряча в мене водичка. Отак, щоб гарно покрило водою. Зараз покажу. Якщо буде мало, можна ще додати, але не накриваємо кришкою, не потрібно це. Він тоді злипнеться, а так він буде більш розсипчастий. Пам'ятаємо, що гороховий суп варимо не на великій е, швидкості, не на великому вогні, тому що він може збігати. Без кришки. Горох трішки проварився, тепер додала сюди картошечку. Що значить мультик?
Ти собі в інстаграм прям кинув? Що ти робиш, Юль?